Більше ніж 700 дронів і ракет за одну ніч. Ворог масштабно атакував Україну. Повідомляють про прильоти. Луцьк на Волині – головна мішень росіян. Зайнялись склади та гаражі. На Київщині постраждали люди. Вибухи лунали у Києві. Усі подробиці цього нічного терору просто зараз. Підпишіться на канал «Сейчас» і рушаємо. Росія в ніч на 9 липня здійснила масштабну комбіновану атаку по Україні. Усе почалося ще пізнього вечора 8 липня і тривало до близько 6 ранку 9 липня, коли лише скасували повітряну тривогу по всій країні. За даними повітряних сил Збройних сил України, противник атакував 741 засобом повітряного нападу. Зокрема, це були 728 ударних безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітацій, 7 крилатих ракет типу Х-101 та «Іскандер-К», 6 аеробалістичних ракет типу «Кинджал». Основним напрямком удару цього разу стала Волинь, а саме Луцьк. Станом на 8:30 ранку повітряна оборона знешкодила 718 засобів повітряного нападу, 303 збиті вогневими засобами, ще 415 локаційно втрачені. Проте зафіксовані влучання у 4 локаціях, а падіння уламків збитих ще у 14. Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький повідомив, цієї ночі наша область знову зазнала масованої атаки. Фактично усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Волині перебували близько 50 ударних безпілотників та 5 ракет. Наразі інформація про влучання уточнюється. За його словами, триває ліквідація пожеж на складських приміщеннях одного з підприємств Луцька та в гаражному кооперативі. І найголовніше, станом на зараз немає повідомлень щодо постраждалих чи загиблих, додав Рудницький. Мер Луцька Ігор Поліщук теж підтвердив масштаб ворожого удару. Маємо загоряння та пошкодження гаражів на території одного з гаражних кооперативів та пожежу на території одного з підприємств. Решта ушкоджень з'ясовується. За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пожежі ліквідовані, постраждалих немає. На місцях працювали понад 50 рятувальників, сапери, 11 одиниць техніки та інші служби. Вибухи лунали і у Києві. Мер Віталій Кличко писав: у столиці працюють сили протиповітряної оборони по ворожих безпілотниках. Ворожий безпілотник заходить на центр міста. Житомир також потрапив під масовану атаку. Голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко заявив: сьогодні під час масованої ворожої атаки на Житомирщині зазнали пошкоджень виробничі приміщення столярного цеху та господарські будівлі. Також пошкоджені скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків. Одна із пожеж ліквідована, друга наразі локалізована, триває її ліквідація. На щастя, за попередніми даними, ніхто не постраждав. У Броварському районі на Київщині через атаку окупантів постраждали двоє людей. Також тут ліквідована пожежа палет на одному з підприємств. Водночас у Требухові на Київщині спалахнула велика пожежа через уламки безпілотника, які впали на одне з підприємств. Мер Броварів Ігор Сапожко уточнив: за даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, без потерпілих. На тлі масованих ударів Росії по Україні Польща привела свої сили протиповітряної оборони та авіацію у повну бойову готовність. Це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі.
Починаємо. У ніч на 9 липня безпілотники знову атакували Росію. Російська протиповітряна оборона працювала одразу в кількох регіонах: Курська область, місто Рильськ та сам Курськ. Там зафіксовані прильоти. Також Брянщина, Тула, Білгородщина, Орел, Підмосков'я, Зеленогорськ. Дісталося Смоленську, Воронежу і Рязані. Російське міністерство оборони стверджує, що за ніч окупанти збили аж 86 безпілотників, найбільше саме над Курщиною. Але чи дійсно це так? Особливо тривожно було біля Москви. Мер російської столиці Сергій Собянін повідомив, два дрони, які летіли в напрямку міста, були знищені. На місцях падіння уламків зараз працюють екстрені служби. Росавіація у цей час закрила одразу два аеропорти – Шереметьєво та Калуга. Відповідно, рейси довелося скасувати чи затримати. Та найбільш спекотно було в Курській області. Тимчасовий губернатор регіону Олександр Хінштейн заявив про удари по Курську і Рильську. За його словами, у Курську безпілотники нібито вдарили по міському пляжу. Там троє загиблих і семеро поранених. А в Рильську пошкоджено інфекційний корпус лікарні, будівлю швидкої допомоги та офіс місцевої агрофірми. Пожежа охопила одну з будівель. Там також нібито є поранені. Не менш гучно було в окупованому Криму. Близько 11-ї вечора, за повідомленнями моніторингової групи «Кримський вітер», з боку Сімферопольського аеропорту пролунали три сильних вибухи. Одразу після цього в селищі Богданівка під Сімферополем повністю зникло світло. А вже за кілька хвилин російські Z-канали квапливо почали заспокоювати, мовляв, відбій тривоги. Але ж тиша після таких ударів – це скоріше про страх, ніж про безпеку. На тлі всіх цих атак у російському медіапросторі почалась справжня паніка. Пропагандисти відкрито говорять про нібито плани України до 12 липня завдати ще масштабніших ударів дронами по Москві та інших регіонах. Залякують навіть ракетами «Нептун» і «Storm Shadow». Росія зараз сама пожинає результати своїх злочинів проти України. Її небо більше не здається безпечним. Вкрай цікава інформація. Журналісти телеканалу CNN отримали у розпорядження аудіозапис однієї з приватних зустрічей Дональда Трампа з донорами його кампанії. Як стверджується, вона відбулася минулого року. На записі Трамп розповідає, що ще під час своєї першої каденції попередив очільників Росії, себто диктатора Путіна, а також Китаю, тобто Сі Цзіньпіна, про максимально жорсткі наслідки, якби вони наважилися на вторгнення в Україну та на Тайвань. Дональд Трамп сказав так: «Я сказав Путіну, якщо ви зайдете в Україну, я розбомблю Москву до бісової матері. Кажу вам, що у мене немає вибору». Такі його слова передають журналісти. Чинний глава Білого дому додав, що кремлівський ватажок сприйняв ці слова з недовірою, але все ж, як стверджує Трамп, на 10% він йому повірив. Так само, за його словами, він попередив і лідера Китаю Сі Цзіньпіна. У разі спроб захопити Тайвань він би віддав наказ бомбити Пекін. Він подумав, що я божевільний, зазначив Трамп. Тепер перейдемо до свіжих заяв очільника Америки в розмові з журналістами під час засідання Кабінету міністрів.
Дональд Трамп висловив своє невдоволення російським диктатором Володимиром Путіним через величезну кількість вбитих ним людей. Він прямо сказав: «Я незадоволений Путіним. Я можу сказати вам це прямо зараз, тому що він вбиває багато людей, і багато хто з них – його солдати. В основному його солдати і їхні солдати. І зараз це число сягає 7 тисяч на тиждень». Також Трамп пригадав, що обговорював із Путіним нові санкції проти Росії, однак вони не викликали у того ентузіазму. Під час розмови з журналістами президенту Сполучених Штатів поставили запитання: «Ви щойно сказали, що не задоволені Путіним. Чи плануєте ви щось із цим зробити?» На що Трамп відповів: «Я б вам цього не сказав. Хіба ми не хочемо зробити невеликий сюрприз?» Водночас колишній спікер Палати представників Ньют Гінгріч повідомив, що 9 липня у Конгресі Сполучених Штатів Америки представлять законопроєкт про нищівні санкції проти Росії. А тим часом помічники Трампа, за інформацією телеканалу CNN, уже обговорюють питання нових поставок зброї Україні. Йдеться, зокрема, про ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот». Водночас Трамп під час згаданої розмови із журналістами зазначив, що Штати надіслали до України неймовірну зброю та найкраще обладнання, яке коли-небудь виготовлялося. При цьому він наголосив, що український народ протистоїть ворогові дуже хоробро. Ця війна, ймовірно, тривала б 3-4 дні, але в них, тобто в українців, була перевага у вигляді неймовірної зброї, заявив глава Білого дому. Крім всього іншого, чинний президент Сполучених Штатів додав, що російський диктатор завжди говорить багато маячні. Далі цитую. «Якщо чесно, Путін постійно нам говорить купу нісенітниць. Він завжди дуже ввічливий, але це виявляється безглуздим». Інститут вивчення війни повідомляє, українські війська просунулися на півночі та північному сході Кіндратівки в Сумській області. Військовий спостерігач Костянтин Машовець уточнює, сили оборони просунулися між Кіндратівкою та Костянтинівкою, а також на схід від Олексіївки та увійшли до Новомиколаївки. Російські так звані воєнкори змушені визнати, українські підрозділи увійшли до Кіндратівки з північного заходу, а до Олексіївки – з північного сходу. Вони звільнили центральну та північну частину Кіндратівки і перерізали російські наземні лінії зв'язку вздовж дороги Новомиколаївка, Володимирівка. Та на Запорізькому напрямку ситуація інша. Одразу після того, як українські війська відійшли з більшої частини Кам'янського, росіяни взялися за плавні. Тепер це їхній новий пріоритет. Ворог рівняє із землею дачні будинки. Тут щільна забудова, багато зелених насаджень, немає класичних вулиць, тому бої за плавні будуть важкими для всіх, і для піхоти, і для техніки. Запорізький напрямок стає дедалі активнішим. Два російських штурмовика спробували сховатись в укритті, але український дрон їх ліквідував. Такі сцени там щодня. Росіяни намагаються просуватися невеликими штурмовими групами. На Харківщині ворог тисне на Вовчанському напрямку. Прикордонники з бригади «Форпост» тримають оборону. Їхні оператори дронів знищили два танки, дві вантажівки, легкове авто та особовий склад окупантів. На півдні Донеччини Росія намагається зайняти позиції біля вільного поля, але українська артилерія та FPV-дрони не дають їм шансів.
У тилу ворога на Луганщині працює українська авіація. Су-27 повітряних сил України завдав удару по позиції противника північніше Шипилівки. Будівля, в якій базувалися росіяни, повністю знищена. Втрати ще уточнюються. Бійці 17-го центру спецпризначення знищили ударним дроном російський оптико-електронний комплекс «Іронія». Це позбавило окупантів важливого елементу розвідки. «Іронія» використовувалась для спостереження, наведення артилерії та авіації. Мала тепловізор, лазерний далекомір і відеозйомку в реальному часі. На іншій ділянці фронту українські військові вполювали зенітно-ракетний комплекс «Бук-М1». Той намагався сховатися у лісосмузі, але його все одно вразив безпілотник. Вартість такої установки – 10 мільйонів доларів. А Генеральний штаб України повідомляє ще одну цікаву статистику. Від початку широкомасштабного вторгнення російські окупанти вже втратили 100 важких вогнеметних систем, наприклад, «Сонцепьок». Тим часом росіяни продовжують опановувати зброю, яку їм передала Північна Корея. Нові фото з навчань показують, як росіяни використовують 140-мм міномет М1985. Це гібрид між традиційним мінометом і легкою артилерійською системою. Його дальність 6-7 кілометрів. Але є проблема. Такі міни не виробляються в Росії. Постачання з Північної Кореї – єдине джерело боєприпасів. Це демонструє критичну залежність російської артилерії від зовнішніх каналів поповнення. Водночас Україна також посилюється. Державний департамент Сполучених Штатів офіційно підтвердив: від сьогодні Штати відновили постачання зброї Україні. А поки зброї для протидії російським ударам бракувало, Україна сама наростила виробництво дронів-перехоплювачів. За словами Володимира Зеленського, саме ці дрони збивали ворожі цілі під час останніх обстрілів. Відмінна робота Служби безпеки. 9 липня у СБУ повідомили про затримання китайських шпигунів. Контррозвідка Служби безпеки України провела операцію у столиці та викрила двох громадян Китайської Народної Республіки. Як встановило слідство, вони намагалися нелегально вивезти до Китаю секретну документацію щодо українського ракетного комплексу РК-360М «Це «Нептун». Це унікальне озброєння Сил оборони України, яке призначено для вогневого ураження всіх видів бойових та десантних кораблів. Нагадаємо, що саме з «Нептуна» було знищено флагман Чорноморського флоту Росії – ракетний крейсер «Москва», пишуть у Службі безпеки. То ким же були шпигуни? Як встановили українські правоохоронці, один із затриманих – 24-річний колишній студент Київського технічного вишу. Його відрахували раніше за академічну неуспішність, але він не поїхав із Києва. Другий фігурант справи – його батько, який постійно проживав у Китаї, однак регулярно приїздив в Україну, щоб координувати шпигунську роботу свого сина. За матеріалами справи, колишній китайський студент мав здобути технічну документацію з виробництва українських «Нептунів». Для цього він намагався завербувати українського громадянина, який має відношення до розробок новітніх озброєнь сил оборони, пояснюють у СБУ.
Контррозвідка Служби безпеки України виявила шпигуна ще на початковому етапі його діяльності. Затримали на гарячому. Згодом впіймали і його батька, який мав передати відомості спецслужбам Китайської Народної Республіки. У обох вилучили телефони з переписками, де вони координують шпигунські дії. Чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Тим часом напередодні у МЗС України відбулася зустріч першого заступника міністра закордонних справ Сергія Кислиці з послом Китаю Ма Шенкунем. Про це повідомило Міністерство закордонних справ України. Заступник міністра висловив очікування, що Пекін займатиме послідовну і збалансовану позицію у питаннях встановлення справедливого і сталого миру в Україні на основі принципів статуту ООН, написали у МЗС України. Рухаємось далі. Варто нагадати одну тривожну новину. Раніше Служба зовнішньої розвідки України повідомляла, що окупаційна так звана адміністрація Криму хоче залучати китайський бізнес до будівництва транспортної інфраструктури в українському Криму. Так званий глава окупаційної адміністрації Сергій Аксьонов заявив про попередні домовленості щодо проєктів у Керченському морському порту, який окупанти активно використовують для сірого експорту, та навколо озера Донузлав, де базується військово-морський флот Росії. Для підписання остаточних угод окупаційна влада Криму планує запросити потенційних китайських підрядників. Не варто забувати й про інцидент, коли Міністерство закордонних справ Німеччини викликало посла Китаю через атаку лазером на німецький літак. Про це заявило МЗС Німеччини у соціальній мережі X. Подія сталася 8 липня. Китайські сили застосували лазер проти німецького борту, коли той виконував завдання в рамках операції Європейського Союзу «Аспідес» у Червоному морі з протидії бойовикам-хуситам. Водночас у Китаї це повністю заперечили. Речниця МЗС КНР Мао Нін, за повідомленням Newsweek, заявила: те, що заявила Німеччина, повністю суперечить фактам, відомим Китаю. Місії китайського флоту в Аденській затоці та водах Сомалі багато говорять про те, що Китай виконує свої обов'язки як велика країна і сприяє безпеці міжнародних морських шляхів. Тим часом у війні проти України окупантам допомагає Північна Корея. Нагадаю, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов зазначив, що Північна Корея може відправити ще більше своїх військових до Росії. Водночас деякі ЗМІ вже називали цифри 25-30 тисяч солдатів. Військовослужбовець Збройних сил України та політолог Кирило Сазонов підтвердив, що ворог активно шукає найманців по всьому світу. У полон навіть потрапляли громадяни Китаю. За його словами, Північна Корея суттєво допомагає Росії, надсилаючи і особовий склад, і снаряди, і техніку. Якщо Пхеньян надішле ще додаткових військових, вони можуть замінити окупаційні війська Росії на ділянках кордону в Курській та Сумській областях. Тоді це може звільнити сили Росгвардії, прикордонників для перекидання на Сумщину.
В окупованому Криму 9 липня пролунали вибухи. Про це повідомила моніторингова група «Кримський вітер». За їхніми даними, у Красноперекопському районі спершу нібито збили безпілотник. Але невдовзі там же почули повторні вибухи. Місцеві пабліки одразу підняли тривогу. Люди говорили про загрозу для Армянська і Джанкойського району. Цікаво, що одразу після цих вибухів так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв спробував усе прикрити. Він заявив, що то нібито навчання російського флоту. Очевидно, щоби хоч якось виправдати провал своєї протиповітряної оборони, яка не змогла відбити атаку дронів. Тим часом на Донеччині нові втрати для російської армії. Як стало відомо, 30 червня унаслідок ракетного удару Storm Shadow по штабу 8-ї армії Росії загинув начальник зв'язку, полковник Василь Скирневський. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, пояснив: нема командира, нема структури. 8-ма армія – це не умовний батальйон у степах, це основа окупаційного контингенту на півдні. І якщо в неї відвалюється керівна частина, це вже не про фронт, це про стратегічну дестабілізацію. Але це ще не все. У ніч на 9 липня прилетіло по Ясинуватій. За даними того ж Андрющенка, там зафіксовано влучання в склад окупантів. Виникла пожежа, яку гасили майже до ранку. Згодом він уточнив, що удар зачепив не лише склад, а й пункт дислокації російських військових. І це були не дрони, українські сили працювали саме ракетами. На Харківщині ситуація теж на користь України. Тут українські прикордонники стримують російські спроби наступу. Оператори дронів спалили ворожі буханки, знищили гармату Д-30 та ліквідували особовий склад. Підрозділ Державної прикордонної служби України «Фенікс» буквально зруйнував логістику та плани противника. Ворог так і не зміг досягти своєї мети. А воїни 3-ї штурмової бригади провели ще одну блискучу операцію. Вони знищили реактивну систему залпового вогню «Град», якою росіяни обстрілювали українські позиції. Спалили комплекс радіоелектронної боротьби разом з антеною, міномет і навіть мотоцикл. Також ліквідували російську піхоту. А тепер те, що увійде в історію. Вперше в історії 3-ї штурмової бригади росіяни капітулювали перед наземними роботами. Бійці провели безпрецедентну операцію на Харківщині. Атакували ворожі позиції наземними роботизованими комплексами та дронами «Камікадзе». Вони буквально зачистили укріплення і лісосмугу. А коли черговий робот підходив до зруйнованого бліндажа, російські військові, щоб уникнути підриву, здалися. Тих, хто вижив, дрони вивели до українських рубежів, де їх уже офіційно взяли в полон. Позиції, які раніше не могли взяти інші підрозділи, цього разу відбили роботи трійки. Здається, ця війна вже точно переходить у новий технологічний вимір. І хто в ній наразі попереду? Вирує негода. Смерч накрив Львівщину. Про це 9 липня повідомляють місцеві засоби масової інформації. У самому Львові також повідомляли про погану погоду. Вона ледь не повалила стенди з іменами полеглих українських воїнів. Але люди не дозволили. Під час буревію молодь буквально тримала стенди руками, щоб вони не впали. Це відео, яке поширила користувачка TikTok, розлетілося мережею. Мер Львова Андрій Садовий подякував. «Дякую за цю небайдужість, за гідність, за людяність».
Попереду ще більше дощів і гроз. Український гідрометеорологічний центр попередив про небезпечні явища. 10 липня на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Житомирщині та Вінниччині очікуються значні дощі від 15 до 30 мм опадів. Це перший рівень небезпечності – жовтий. А в Закарпатті, на Львівщині, Івано-Франківщині, Буковині та Тернопільщині прогнозують ще більше – 40-80 мм. Другий рівень небезпечності – помаранчевий. Власне, прогноз на 10 липня від Українського гідрометцентру не тішить. На заході, Житомирщині та Вінниччині хмарно, значні, а на Закарпатті і Прикарпатті сильні дощі і грози. Температура вдень 15-20 градусів, на Житомирщині і Вінниччині 21-26, на решті території мінлива хмарність, без опадів, лише місцями короткочасні дощі. Та ось температура вночі 18-23, вдень 29-34. А на сході, південному сході, Сумщині й Полтавщині справжня спека – 35-38 градусів. Водночас Європейська кліматична служба офіційно констатувала, червень був найспекотнішим за всю історію спостережень. Спека накрила Іспанію, Італію, Францію, Португалію та Німеччину. Місцями термометри показували понад 38 градусів тепла. На фоні такої температури компанія «Укренерго» звернулась до українців. Споживання електроенергії демонструє тенденцію до зростання. Причина є спекотна погода на всій території України, що зумовлює використання кондиціонерів. Там закликали особливо важливо обмежити користування потужною електротехнікою з 16 до 22 години і не вмикати одночасно кілька приладів. Перенесемось до Сполучених Штатів. У Техасі 8 липня тривала масштабна повінь. За даними американських засобів масової інформації, загинули понад 100 людей. Серед них 27 дітей та вихователів із літнього табору для дівчаток. Десятки людей вважаються зниклими безвісти. Рятувальні роботи продовжуються. У зоні лиха залишаються близько 50 тисяч осіб. 11 липня туди планує приїхати Дональд Трамп. Тим часом територію країни-агресорки накрила негода. В Омську град розміром із черешню буквально укрив вулиці сніговими купами. Про це пишуть ворожі пабліки. Сильний дощ і вітер застеляють горизонт. Ще минулого тижня там буревій обвалив балкон на пенсіонерку. Тоді постраждали 5 людей. А 8 липня в Ярославлі ураган повалив дерева, залишив частину будинків без газу та електроенергії. Водночас у деяких районах Москви і Підмосков'я спека різко змінилась на сильний дощ із градом. У середу, 9 липня, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час виступу в Європарламенті визнав, засоби і ресурси дипломатії вичерпані. Він пояснив, коли Росія відкрито ставить під сумнів право на існування України і прагне знищити свободу у всій Європі, то вихід лише один – посилювати тиск. Ми продовжимо допомагати Україні навіть попри опір проросійської правої сили тут, у цьому парламенті. Ми продовжимо цю підтримку, запевнив канцлер.
Європа змінила тон. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прямо сказала: «Ми не можемо покладатися на інших у захисті Європи. Захист Європи – наша відповідальність». Вона нагадала про найбільшу атаку дронів по Україні за весь час війни минулої ночі і оголосила плани інвестувати до 800 мільярдів євро в оборону і дати ще 150 мільярдів євро кредитів на спільні військові закупівлі. У підсумку Європарламент ухвалив резолюцію, яка рішуче засуджує воєнні злочини Росії в Україні, підтримує розслідування Міжнародного кримінального суду щодо злочинів Кремля і закликає активніше конфісковувати російські активи для допомоги Україні. За даними Bloomberg, паралельно Євросоюз розглядає створення фонду на 100 мільярдів євро. Вони можуть піти на підтримку післявоєнної відбудови України. Політолог і військовий Кирило Сазонов констатує, Європа прокинулася і зрозуміла, що домовитися із агресором не вийде. Тепер треба атакувати, поки він сам не проситиме миру. І додає, Дональд Трамп теж у гніві. За нахабство Путіна, що обманув його довіру. Трамп має намір покарати винного. З нашою допомогою, звичайно. А Кремль тим часом вперше відреагував на плівки CNN. На минулорічних аудіозаписах Дональд Трамп нібито сказав донорам, що під час свого першого терміну мав розмову з Путіним і попередив його розбомбить Москву, якщо Росія нападе на Україну. Речник Кремля Дмитро Пєсков відверто знітився, вдає, що не знає, чи була така розмова. Я не можу це підтвердити або спростувати, чи є це фейком, чи ні, ми теж не знаємо. Зараз дуже багато фейків. Рекомендую адресувати ваші питання до Білого дому, сказав він журналістам. А радник Офісу президента України Михайло Подоляк зауважив, останніми заявами Трамп дає зрозуміти, що нарешті усвідомив справжні наміри Путіна. І додав, навіть якщо епопея з призупиненням постачання зброї була лише грою для Кремля, для Росії все обернеться значно гірше у відносинах зі Сполученими Штатами. Невже Європа та Штати врешті зрозуміли, що домовитися із диктатором не вийде? Війна триватиме? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал.